Дивіться, з погодою ми будемо домовлятися, це однозначно.
Для У природи немає поганої погоди.
Я вам це гарантую. Так, це абсолютно правильно. Якщо говорити про готелі, я ще раз просто хочу нагадати свої слова. Я практично з другого, з третього року, ще коли Джаз Коктебель був у Криму, я працювала над цим фестивалем. Повірте мені, коли ми туди приїхали вперше взагалі, я тоді ще просто журналісткою була, на весь Коктебель було 4 готелі. 4. Коли ми приїхали до Затоки, так, там є турбази відпочинку, прекрасно, але вони всі закриті. Бо у нас фестиваль має місце також у вересні, ну, мав місце, власне. Тому, знаєте, є з чим порівнювати, коли ми приїхали до Поляни, і тут є близько, не близько, а понад 100 готелів, а плюс через один другий дім це гостьові будинки, ми все розрахували.
Зелений туризм.
Так, по-третє, у нас є кемпінг, і я вам скажу так, що на сьогодні приблизно придбано однакова кількість абонементів на фестивалі, абонементів до кемпінгу. То, може, ми будемо кемпінг розширювати. І сподіваюся, що на наступний рік будемо робити максимум зусиль, щоб зробити такий постійно діючий у Поляні кемпінг. Ну, про це ведемо переговори, так можемо просто це трошки проанонсувати. Тому, повірте, місця усім вистачить, бо у нас все ретельно дуже розраховано, ми розуміємо, що це таке, і елементарно там проблем з розселенням музикантів, команди фестивалю ми не маємо жодних. І кількість, і якість все нас влаштовує. Ми розуміємо, про що ми говоримо. То тут скоріше запитання не до міського голови. Якщо до погоди, давайте молитися разом. Але у нас передбачені певні технічні моменти.
У нас 24-го в 6 ранку молитва за Україну.
О, прекрасно.
Приєднуйтесь до нас.
І за статистикою, до речі, яку ми також проанонсували з кількох, проаналізували, перепрошую, з кількох погодних ресурсів, за статистикою останніх 8 років, у червні дуже погана погода на Закарпатті і у Поляні, в тому числі у вересні, і аж до середини жовтня прекрасний оксамитовий сезон без дощів. Як у нас тут гриби ростуть, я не знаю восени, але останні 8 років все прекрасно.